Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас, що в нас? 24 травня. Фу, прикрутив, короче, на лісодрончику. Бджолкам водички поставить. Так, і ось пакети староконя. Ще навіть не розпаковував, якщо чесно. Ну, якщо звернути увагу, лупашать вони тут нормально. Не знаю по що, куди вони літають. Ну, тут трошки акаційки є. Ну, видно, що фу, бджола летить з цього. Десь з лісу, з посадки. Важка, тому що я тільки що їхав. Важка бджола була, важко їй летіть. То думаю, щось собі та несуть. Не знаю, я тут ще буду стояти максимум тиждень. Це хоч відкритий вулик, бо щось мені так стрьомно, то відкритий, так. Це така була проміжкова, можна сказати, база. Так. І що хочеться сказати, хто мав справу з льоном, не знаю, мали ви чи не мали. У нас тут льон посаджений. Правда, цвіте там 5 днів, тиждень максимум. Хто мав справу, скажіть, будь ласка, як ти бджола пристала? Ну, почекайте. Так, Серебан вернувся, бо бджоли напрягають. Став на перельоті. Хто мав справу з льоном, скажіть, будь ласка, є сенс на ньому стояти чи немає? Що він за як медонос, він взагалі, я читав, не дуже може давати пилок, але колись я бачив, як він цвіте, цвіте прикольно. Але він, правда, пропадає там за тиждень. Я ж кажу, я максимум, що бачив, це він десь тиждень цвів і то не тиждень, напевно, менше. Нас тут його вже, я так зрозумів, обробили. Так його заїздили нормально. Ну, коротше, ось там у нас акацієва посадка, там далі. Вон видно, що якщо вам видно, не знаю, мені видно, бджолка вертається така важка по полю деяка. Так. Ну от, не знаю, підскажіть, будь ласка, що у нас по льону? Бо з льоном я ще не мав справу. Вагів у мене тут не стоїть. Тут вони будуть, я ж кажу, стоять максимум тиждень-два і переїдуть на місце подальшої кочівлі, на соняшник. Накидаю їм медових корпусів, що лишилися з медом, щоб вони в нас до соняшника розвилися, тому що дуже складно у нас в цьому році. І драбаданчик взагалі з взятком.
Ну, не знаю, це пакети у нас. Подивимося, що вони будуть. Пакети, нагадаю, староконя. І староконь навіть дав Сергій Іванович мені одну якийсь типа племматеріал, сказав, ось це матка. Каже, хлопці, захочете собі виведете. Ну, поживемо, побачимо. Тож, так. Скажіть, хто мав справу з льоном, що в нас по льону. Ну, а пакети ми вже відкриємо тижня через, напевно, 3. Так. Ставлю воду в отакому от відеречку. Приїхав поставити. Тут у нас насверлені всередині отвори. І водичка сюди витікає, і бджолки беруть. Так, ну що, друзяки, я пішов ставити водичку. Всім бобра, всім вдалих медозборів. А я працювати.